Ну, короче, всім привіт, граємо в Роблокс з моїм другом, як завжди.
Я! Я котяра!
Ну да, ти котяра, це все ясно з тобою.
Ти теж був вчора з котярою.
Ну да.
Грайся, мати. Интересно, ти виключив батл?
Е, ой, ні. На следующий раз виключу.
Ага, просто хотів шерифом бути.
Ну, тоді станеш шерифом.
Е, е, і виключив ба- батл. Треба.
Встречаємося на вулиці.
Я тебе нанесу сейчас. Нанесу сейчас.
Я буду виходити з каналізації. Ну бас! Ой, йоми.
Ну, блін. Ладно, у тебе тут і у мене який там.
чотирнадцятий. А що ти смієшся? Хто виграє, та і про.
Ага.
А ти ну.
А поки ніхто не про. А, я поняв, що ти хочеш. Ну ти
Йо-моє.
Я кіт пацан! Я із Бравл Старса!
А я знаю, хоч я і не граю в Brawl Stars.
А ти що? Чого ти що?
Бо це ігра для ти поняв кого.
Єба, ми зараз відео знімаємо.
А, ну да.
Потім будеш розказувати, що це.
А ти що?
Ти вбить мене. Ти за що ти не можу вбити?
Давай, заходь в каналізацію.
Ні-ні-ні-ні-ні.
А що ти ко... Лока... Ну і що ти мені, типа, такого зробиш? На.
Та блін. Це не чесно, бо це було в каналізації все.
Ну да.
Ми тільки. А по-друге, я великий. Та багато жрав. Кеба, включи батли, тільки я буду шериф.
Ну окей. На ось.
Кеба, курячі мили. Якщо ти не включиш батли, то моє лице, е, я тебе, я тебе Лице стане покоцане, бо я котяра.
Е, а в мене ж є таке лице, то я можу собі зробити.
Киба, давай йдемо.
Так. Ой, я забув, що я відео знімаю.
Ага.
Ну, бо я ж сплю.
Киба, не спиш нічого. Все пучком-пучком на пальчик. Киба, ти де? Все пучком-пучком на пальчиках, да? Ти де, гамно?
А ти наче не гамно.
<laughs> Не какашки. А ти де?
А я тебе бачу.
Владу.
Ти що, моря попутав? Я Артема, не Владус. Хм.
Це всіх Владуса.
Ну і що з того?
Ай! Хто про, хто і виграє.
Ну і що? Хто виграє, той і проти, всі слова на оборот перепутав.
Чот- На, на чотириста шість давай з тобою файт.
Давай.
Ну, Луки.
Сам ти нуб. Ну окей, якщо ти так, то я кое-що.
Будуть бакси.
Так. Так, все нормально. Стоп, а це ще що тут?
А ми обіцяли. Хто буде, хто проіграє, той нубик.
Е, у мене сотий левел, подивись, яка в мене там прокачка. Якщо я Владус, то ти знач кот.
Ну да. Це логічно. Не, пацан, а що? А як? А як? Як ти це включив? Як? Скажи, ну як? Киба, да, давай, що ти раніше таке? Не. Киба, мені це подобається.
Тут можна.
Стоп игра. Я скажу, стоп игра. Стоп игра.
Що таке?
Та, блін, Киба, я сказав, стоп игра.
Ну, що таке?
Я просто собі звук включав. Бо я без звука не люблю гуляти.
А, ну то і сорі.
На Ганча. Хіба, чого ти від Ганча такі бабла не заробляв?
Ну, це я тільки побачив оці іконки просто та й.
Хіба, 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 скільки це лайків?
А, понятно. Лайків? В смысле?
Ні, тільки, тільки, тільки підписок.
тринадцять, а в тебе нуль, бо ти, в тебе даже канала нема.
Я ж з тобою знімаю.
А. То создавай свій канал. А, ти ж не вмієш.
А я, а, по-перше, мені батьки не дозволяють, а по-друге, я не вмію.
В смысле?
Іди на вулицю.
Як це не дозволяють, якщо, ну, в смысле. А, ну. Що ти? Що ти там, нубяра?
А хто кого? А, хіба це як?
Отак.
Мардери виграли. Хіба це як? Мардери виграли, мардери виграли. Надо дати комусь одному брати пестика, а другому ножик. Раді того. Треба яку мапу вибираємо.
Оцю.
Хіба, ми на чого не гуляли? Боулінг.
Це взагалі-то не боулінг.
А що це?
А це куряче капшо.
Непонятно. А кому кому? Э, Влад, зачем ты сюда пришел?
Потанцювати з тобою.
Не, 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 не. Батл, батл. Я де боулінг.
<laughs> А я цю карту взагалі не знаю. Але я на ній пару раз виігрував.
А я на неї не, не виграв. Або не, я не помню. Я не раз гуляв.
Або ти нуб.
Ням, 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 ням. А в мене такий класний ножик.
То, що я тобі дав.
Ну да, понимаю. Ну триста, ну ладно, шуткую.
Ти ж мені його отдаси.
Два часа ночи.
Е!
Якщо погуляєш со мною, Dead Rails. Ладно, шуткую.
Ладно, погуляю.
Там слышь, ты семки есть.
А хоч прикол, ми зараз будемо два шерифа.
Коли, ко- треба, коли кончиться, треба, коли кончиться відео, То ми що експерт?
Окей. Знаєш що, Артем? Що ми зараз будемо обоє шерифи.
Нічого не поняв.
Реально обоє ми будемо шерифи.
Ей, Киба, ти на приколі. А давай будем, будем е, мардерами.
Давай. Ну, якщо це возможно.
Угу. Ти де? Я в кінотеатрі.
Я в Караганде.
Я тебе бачив. Я ти на другому поверсі тусуєшся. Ой, десь на третьому. Це я на другому. Пацан, тобі прийти навалять?
Да.
Ти ж мене ожидаєш? Не стій, стрибай, не стій, стрибай.
<laughs>
Стій, стрибай, не стій, стрибай. Ти де?
Я на первом.
Блін, ю! Так, надо. Киба на першому поверсі всередині. О. О, йоу, життя. Я Тео. І сьогодні ми.
Обкакай.
Йоу, я... А що це показує, що мардер, ви- мардер виграв?
В смысле?
Там мені показує, що мардер виграв. Там ножика показує. Ножик.
Що, будемо двоє убийцами?
Давай.
Все, сделал вроде.
Вроде да, а вроде не. Киба, киба, киба. Киба, киба.
Я вже давно на приватке не гуляю.
В таких написах, хто виграє, той і вибирає мапу.
Да, класно буде.
Було прикольно. Да. Але таке не добавили, жаль.
То можна попробувати, що я, якщо я виграю, то я виберу мапу, а якщо ти, то ти.
Да, давай.
Диви, мені треба тебе прикончити.
А, типа, мені надо ховатися?
Да.
І я тебе должен прикончить. Киба, а давай таке устроїм? Е, Хтось буде ховатися, а хтось буде е, шукати тебе. Типа я не буду тебе вбивати.
Давай.
А мені треба буде е, ховатися. Ти мене должен знайти. Тобі ідея. Тільки цієї катки. Тільки ти де?
Ти на якому поверсі, Киба, я на першому.
Я тоже.
А, я понял, де ти. Ти на я? Ой, я виграв.
Ну і що?
Типа, хто виграв, типа, хто виграв, той і ховається. А хто проіграв, е, хто і шукає. Так що ти шукаєш.
А до скільки мені читать?
Е, м, е, до, де- е, до, до сорока. Ні, до, до, е, до двадцяти. І у, у нас є е, е, дві хвилини знайти. Дві хвилини хватить?
Хватить, але перебігати не можу.
Ні, можна.
То так ти можеш мене обдурити.
Чотири хвилини.
Я можу.
Щас, е, Киба, е, Киба, заходь отут ще.
Де?
Киба, Киба, йди до мене. Стой, не вбивай мене. Е, стой, от, зараз покажу.
Отут?
Отут стоять. Все, йди і, і считай до сорока.
Окей. О, до двадцяти ти ж казав.
Та блін, де мені сховатися?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок.
Коли ти мене знайдеш, я буду стріляти.
Так, короче, зрители, давайте, пока то мені тут Артема шукать три часа. Давайте. Всім пока-пока і ху-пока.